Ви не повірите, але це відео створив один чоловік за сорок вісім годин. Він створив це повністю за допомогою A I, ніякої камери, ніякої знімальної групи. Як це можливо? Перший інгредієнт цієї магії – Midjourney. Цей геній використовував його для побудови світу і створення основи для кожної сцени. Хочете крупний план, широкий кадр, просто опишіть бажане, і Midjourney зробить усю роботу. Вау-фактор в тому, що ви можете бути мегаспецифічним. Вказуєте тип камери, об'єктива чи навіть освітлення, і це миттєво змінить стиль ідеально під ваші потреби. Але почекайте, це ще не все. Друга частина – справжня магія. Як тільки у нього були всі візуали, він оживив їх за допомогою Runway. Це інструмент, який перетворює статичні зображення на динамічні відео, використовуючи лише текстові запити. Жодного складного монтажу. Просто завантажуєте фото і описуєте, що має відбуватися в сцені. І найкрутіша частина – ви можете контролювати рух камери. Хочете плавний наїзд, драматичне панорамування, Runway зробить це за секунди. Коли кожне зображення було анімоване, їх просто з'єднали разом, щоб створити те, що ви зараз бачите. І це все. Простіше простого. Тож, якщо одна людина змогла створити це за сорок вісім годин, тільки уявіть, що ви можете зробити з невеликою кількістю часу та крутою ідеєю. Підпишись, в мене про штучний інтелект.